Навколо афіш, що висять на кам'яній стіні Укрпошти, знову розгорається скандал. Ще 3 роки тому містяни дізналися, кілька афіш буде знято, в стіні прорубають вікна та двері і облаштують там кафе. Тоді люди були проти. Думка не змінилася і нині.
Тут потрібно, щоб це було як афіша, тому що це завжди так тут стояло, тут не потрібно нічого нового. У нас кафе і так в Франківську є багато, навіщо нам ще одне?
Ну, кафе це вже буде більш шумно, людина не зможе так зосередитися, напевно, на змісті. От там все одно пише коротенький зміст, про що розглянути. Діти вже будуть рватися, звичайно, куди? В кафе, пити, всі зразу хочуть і так далі. Я думаю, що увага просто буде розсіюватися трошки дитяча.
Але кілька тижнів тому задумане почали втілювати в життя. Зникли дві афіші, натомість з'явилися дві діри. В соцмережах люди почали обурюватися, мовляв, незаконно. В архітектурі міста кажуть, із законодавчої сторони придертися немає до чого.
Приміщення знаходяться в оренді, надані фондом держмайна. І в квітні 2014 року він отримав містобудівні умови та обмеження на реконструкцію нежитлових приміщень з пристосуванням під бар. Так от називаються містобудівні умови і обмеження.
Орендарем є підприємець Іван Пуйда. Стіну, яка, зауважимо, досі була власністю фонду держмайна, в оренду отримав 10 січня 2014 року. Разом з нею і складські приміщення Укрпошти площею майже 63 квадратних метри. А вже у липні 2015-го був дозвіл і на переобладнання їх під кафе. Іван Пуйда, хоч і не в місті, однак погодився з нами поспілкуватися. Орендар обурюється, через чисельні зміни керівників Укрпошти довго чекав на документи. Але коли почав роботи, то отримав супротив людей.
Чому не хочуть люди, щоб там було красивіше, ніж зараз є? Тільки має бути мила, уютненька кав'ярня, яка буде тільки прикрашати, яка надасть мінімум 10 робочих місць. Це є податки до бюджету, так само є податки і воєнний збір і так далі. Чому, коли тільки приватний підприємець з Франківська починає щось робити, створювати, робити щось краще, знаходяться люди, які цього не хочуть розуміти?
Однак, почавши роботи, лише тепер Іван Пуйда пішов на ризик. У нього 10 грудня цього року закінчується договір оренди. Сюрприз зробив і фонд держмайна, передавши Укрпошті на баланс і стіну, і всі приміщення. А ті, в свою чергу, вирішили розірвати наявні договори оренди і господарювати з чистого листа.
ПАТ «Укрпошта» прийняло рішення, аби не було конфліктів, не було комерційного, зловживань комерційних. Вона прийняла рішення, бо ми зараз з початку року до 1 вересня не здаємо в оренду нічого, а з 1 вересня ми здаємо всі приміщення в оренду через систему «Прозоро» тендерних закупівель. Там відкривають вони сайт «Здача нерухомості державного майна у оренду».
Тобто договір оренди може припинити свою дію і раніше. Тоді, каже Мирон Паламар, конфлікт інтересів має вирішуватися через суд. Міська ж архітектура взялася за з'ясування, чи є стіна пам'яткою архітектури, оскільки в реєстрі є лише приміщення Укрпошти.
Може якось підтвердити, що це є пам'ятка архітектури, тоді буде до чого причепитися, тоді будуть реальні моменти, де можна чіплятися і десь зупиняти роботи орендара тих приміщень.
Наразі ж роботи з облаштування кафе не відбуваються.